Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Знову-знову даруємо вам, звісно ж, тільки корисну та цікаву інформацію. І, як завжди, за традицією, якщо у Полтаві відбувається щось цікаве, ми завжди в курсі подій. І е, намагаємося запрошувати організаторів цих самих цікавих подій до нашої ранкової студії.
Так, щось цікаве тоді відбувається вранці і в студії «Ранку на Лтаві». Дорогі друзі, у нашій студії сьогодні ще один цікавий гість, якого ми радо зустрічаємо і вітаємо. Це голова Всеукраїнської громадської організації «Студреспубліка» Павло Вікнянський. Доброго ранку!
Всім привіт!
Доброго ранку вам. Приїхали до Полтави, як то кажуть, да, хотів сказати, не з пустими руками, да, <laughs> да, да, не з пустими руками. одинадцятого та дванадцятого червня. О, так, правильно? одинадцятого та дванадцятого червня, тобто ці два дні, тобто вчора і сьогодні відбувається у Полтаві перший громадянський лекторій «Вільні громадяни, сильні громади, запорука ефективної держави». Ну, принаймні офіційно так звучить даний захід, скажімо так. Хотілося б, як то кажуть, більше розширено, да, зрозуміти, що саме, е, кого залучаєте до спілкування, що за лекторій взагалі.
Приїхали з наповненим серцем гарними емоціями та е, з головою, е, сподіваємося, дуже корисних і правильних думок і для полтавців, і для інших людей, які проживають в Україні, в центральній Україні. І так як це все-таки у нас батьківщина української літературної мови, батьківщина не тільки української літературної, чи й російської літературної мови, бо Гоголь, то з цієї комиски мають звучати дуже прогресивні речі, які е, мають бути, як свого часу е, думки Вернадського або думки тих е, дуже гарних людей, які в Полтаві працювали над створенням е, космічної промисловості комусь Радянського Союзу, відповідно України, щоб це були лідерські прогресивні речі для світу. А для світу зараз такими прогресивними речами, особливо враховуючи події останньої української революції, є не просто громадянський діалог, а нові технології соціальної взаємодії, як це не дивно звучить. І що це таке? Це умови для відкритого діалогу, це контроль над владою, контроль, зрозуміло, громадян, це прозорі відносини, стосунки між учасниками громади. Здається, це такі досить складні речі, але ці складні речі, які важко звучать, ці складні речі дозволяють нам потім легко жити і контролювати наших можновладців. Це раз. По-друге, для себе відчувати ще більшу цю повноту життя, яка дозволяє дихати ще краще, бути ще більш творчою, вивільняти час для дуже приємних і гарних речей. І виникла думка, що потрібно е, працювати над тим, щоб з людьми говорити про саме ці процеси, про які я тільки но сказав. І Полтава є в нас таким буревісником, і ми проводимо тут перший інноваційний громадянський лекторій, який зобов'язаний розпочати діалог е, в Україні, принципово в одному з дуже важливих українських регіонів на Полтавщині з приводу технологій громадянського контролю, технологій взаємодії між громадянами, технологій контролю над владою. І Студреспубліка цим займається не просто так, бо, як це не банально звучить, хто, якщо не ми, хто, якщо не молодь.
От, ми можемо впливати на долю держави.
Зобов'язані.
Ну, мені хотілося б, як то кажуть, підтвердження, да? Яким чином? Яким чином? Що ви розповідали? Е, скажімо так, е, да.
Ми, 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 ми ж поки нічого, я тільки приїхав, сподіваюся, більше навіть, навіть, навіть слухати, а протягом вчорашнього дня в режимі такого прозорого діалогу виступали відомі люди, експерти, українські, іноземні, полтавські, які говорили про досвід розбудови місцевого самоврядування, про досвід низової демократії на рівні кварталів, на рівні сіл, сел, селищ, на рівні районів і так далі, бо немає все вирішуватися десь там на державному рівні.
Що будете розповідати, маю на увазі?
Ми бачимо, тим паче в Україні це просто не працює.
Mm, да.
А на місцевому рівні, на рівні будинку, на рівні гуртожитку для студентів, це є досвіди, гарні кейси, які показують, що тех, правильно організовані технології дають свій ефект. Вчора виступав по скайпу один з найвідоміших українських філософів Сергій Дацюк з Києва і говорив про рамки децентралізації. Знову звучить важко, звучить складно, але це про те, яким чином Україна, незважаючи на війну, незважаючи на абсолютно ідіотську економічну, соціальну, політичну кризу, яка є в країні, здатна не тільки е, витягти себе за волосся, як барон Мюнхгаузен з болота, але й показати, як це знову-таки неважко звучить, всьому світу, яким чином треба по-новому, е, в гарному сенсі цього слова, жити е, в Україні.
Скажіть, будь ласка, ну все одно, які головні тези? Які головні тези, тобто, да, яким чином може, знову ж таки, впливати на діяльність наших органів влади саме громада? От які сучасні, можливо, знову ж таки, з досвіду е, тих же іноземців, які нам дуже часто говорять, от живіть отак чи живіть отак, да? Тобто вони зі свого боку, да, у них знову ж таки там впливають дуже багато таких елементів, та ж ментальність і все інше, да, і та сама демократія, яка у нас так розвивається не так давно, як в інших країнах. Що, що предметно може бути для України, зокрема?
Коли ми готуємо, знаєте, наприклад, олів'є, все одно або борщ, у різної господарки або у різного господаря він по-різному виходить, ці блюда. Так само, знаєте, і з демократією. Немає універсального рецепту, треба самим підлаштовуватись. Але є певні технології, які такі називаються рецепти.
Ми, на жаль, постійно хочемо відтворити прямо буквально все, як воно має бути. Не має воно так бути. Це творчий процес, це творчий процес енергії народу, це у нас не є демократія. Які є зараз гарні цікаві досвіди? Як не парадоксально звучить, гарні досвіди треба дивитися не в країнах дуже сталої демократії. Там є правильний досвід побудови інститутів, там є правильний досвід загальних процесів. Ми це все зрозуміло сприйняли. Не дуже воно працює, бо треба вже занурюватися більш вглиб. А там якраз корисний досвід наших сусідів Польщі, інших країн колишньої Східної Європи, тепер Центральної Європи. Як це знову-таки не звучить складно, деяких країн С Н Д, Грузії, Росії в тому числі, бо в тих умовах, в яких зараз живе путінська авторитарна Росія, є в тому числі успішні практики. Вчора виступав у нас один з експертів, керівників Московської гельсінської групи, яка є, зрозуміло, більш ніж скептичною по відношенню до того, що відбувається в Росії. Це одна з провідних таких правозахисних відомих в світі груп. І він розказує про досвід громадського контролю над поліцією в Російській Федерації. Це гарні практики, які треба вивчати, потім з них брати гарне зернятко і застосовувати. Сподіваюся, що Полтава стане не тільки прикладом для створення такого діалогу, як ми зараз робимо з лекторієм, але й застосування гарних практик з приводу контролю над владою, контролю над силовиками. Для України це знову-таки зараз дуже актуально на руках у людей, враховуючи ситуацію з АТО, війну, багато зброї, ще більше збільшилася кількість силовиків, враховуючи ситуацію, і все це діло треба, зрозуміло, що контролювати.
Ви знаєте, в мене е, таке от, знову ж таки, <laughs> запитання, просто по ходу нашої розмови виникло. Ви то говорили про низову демократію, розпочинаєте у Полтаві, да? Провінційне, ну, як би там не було, да? Все-таки провінційне місто. Е, у великих містах, можливо, там доступ є більший до інформації. Інші якісь речі, які впливають, знову ж таки, на згуртування людей, які ті ж самі О С Б Б і всі інші речі, квартальні там громади. У Полтаві, знову ж таки, знаю, дуже, скажімо так, дуже добре знаю, да? Дуже скептичне ставлення до цього всього, і все-таки залишається той ще підхід. Чому ми повинні, да? Нехай ЖЕК все робить. Це я так говорю, знаєте, як побутовою мовою, да?
Це ти про традиційний український підхід
Це традиці... Ні, це
Низової
взагалі.
традиційний український, і це, до речі, це можна говорити про Полтаву, це можна говорити про Суми, можна говорити про Черкаси, ще там, розумієте, тобто
демократії.
Ми віримо в свідомих громадян.
таку. Ні, я розумію, я розумію, як...
Віримо, але не дуже робимо.
Да, віримо, але не дуже робимо. Як переломити? Я так знову ж таки, да, зважаючи на те, що Студреспубліка є однією з рушійних сил даного, тобто все. Тоді, відповідно, надія тільки на молодь виявляється, так?
Ми з глобальними запитаннями до вас, скажімо так.
Да, да, тільки глобальне запитання, власне. Да? Що ви скажете про молодь сучасну? То знову ж таки, да, такі протиріччя виникають у спілкуванні сучасної молоді, яка абсолютно кардинально не схожа, як то кажуть, да, не тільки те, що різні вікові групи, а навіть там і соціальний статус, і все інше це впливає. В будь-якому разі.
Знаєте, я останнім часом дуже обережно відношуся до любих узагальнень. Е, Це є така тоталітарна практика, коли е, говорять, оце така нація, вони всі однакові. Або кажуть, оце соціальна група, це такий сталіністський підхід, вони там всі е, заможні селяни є погані. Відповідно, з ними треба якимись репресивними практиками спілкуватися, бо якщо вони такі всі однакові, то відповідна реакція. Так само з приводу молоді або населення, як ви кажете, регіональних міст, е, так їх назвемо. Це узагальнення і не дуже правильні. Завжди є зернятка такі, як сказано в Євангелії, горчичне зерно, яке дозволяє прорости правді. Чи станемо ми цим горчичним зерном, або це хтось інший буде цим зернятком? Сподівання на іншого, ну якби це знову патерналізм, не дуже правильно. Треба брати відповідальність на себе. Студреспубліка, для мене про це просто говорити, завжди бере на себе відповідальність. Ми ніколи не відходимо від цього і там відповідально кажемо, що принаймні ми зробимо все, щоб підігріти енергію молоді задля того, щоб вона більше уваги приділяла не тільки якимось речам, пов'язаним з її добробутом, якимись господарськими речами, успіхом якимось персональним в житті, але з приводу, як ви кажете, глобальних речей. Все. Більше немає кому, і Бог нам дав в заповіт цю величезну територію, багату, прекрасну, сповнену ресурсами, красивими, розумними людьми, значить, ми маємо цю відповідальність виправдати.
Все у нас вийде.
Я після... Ні, я просто серйозно, я тільки, от, знаєш, прокручую собі в голові, да, і думаю, дійсно, чому ж так, чому ж так, як то кажуть. А,
Зміни будуть, вони будуть на краще, повір.
Це, а з приводу того, чому, чому, чому так відбувається, ну, знаєте, не, не дуже хочеться говорити про політику.
кожні чотири роки мені про це говорять.
Є громадянська практика, отак ми називаємо. Якщо цього року буде сімнадцята студреспубліка, вже вишівські, принаймні в Полтаві йдуть, у нас Запорізька тільки що регіональна відбулася студреспубліка, то значить є досвід таких речей, які не є корисливими або не є, не спрямовані на утримання там якогось такого прибутку чи якихось речей. Якщо воно працює в цій галузі, чому воно не може працювати в цій країні? Це те, що ми можемо чітко казати про себе, про республіканців, і це ми доводимо кожен день своїми справами. Якщо так будуть робити багато активних людей, не тільки активних, вони будуть захоплюватися також, що це можливо, і все вийде. Ми будемо далі ще більше і більш активно працювати. Принаймні, цей досвід в Полтаві нас є дуже цікавим і важливим. Це один, це, мабуть, перший досвід за останні роки, коли ми проводимо національний проєкт, бо це є такий всеукраїнський захід, саме принципово в, не в Києві, а, не в місті-мільйоннику, а саме в такому місті, як Полтава, яка є важливим, яка досить цікаво економічно розвивається, яка в розумінні людей, в тому числі жителів Полтави, є провінційною. Це не так, бо я вже казав про Гоголя, Вернадського, про Котляревського і всіх інших. Треба вірити в себе. А коли ми перестаємо вірити в себе, ми, знаєте, ми починаємо думати, а за нас зробить Саакашвілі, за нас зробить Обама. Деякі трошечки хворі люди думають, що за них Путін зробить.
Це ж так зручно.
Ніхто за нас нічого не зробить. Самі маємо робити і підтримувати гарні практики, не е, Легко зернятко не тільки надії, але й зневіри в людині залишити. Треба вірити, підтримувати один одного, коли є гарні корисні речі. Тому, відповідно, запрошуємо, буде сьогодні час. Приходьте на громадянський лекторій, послухайте розумних людей. Бачу, у нас сьогодні остання лекція, відкрита лекція, це Андрій Окара, відома людина, яка живе в, в Полтаві, спеціально приїде, бо певний час його не було в Україні через всякі складнощі, він сам про них розкаже.
Знаменитий, так.
І він буде говорити, як зараз не наступити на ті самі граблі, як в дві тисячі п'ятому році, коли ми всі разом помножили на нуль всі здобутки, які були, і мабуть, люди відчувають, що ми майже, майже, майже відтворили той самий шлях, а може ще гірше стало. Як ще спробувати утриматися від повного занурення в прірву? Ми розуміємо, що точно такі, такі інструментарії є. Це не інструментарій, знову таки, чисто політиканський, наобіцяти, розказати. Ні, це не путь для республіканців. Беремо, робимо, показуємо, потім відповідаємо, якщо щось не вийшло, і робимо це з захопленням, з тим, щоб була дуже гарна енергія, і ми з цією енергією, як я кажу, з сповненим серцем могли поділитися. Якщо щось не так зробили, люди нам чесно скажуть.
Бери і роби. З таким
Абсолютно точно.
Я, я, а я б ще одне гасло.
гаслом будемо крокувати до гарного майбутнього.
Ні прірві два нуль. От так, да, да. два точка нуль, да. Все. А, шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії був Павло Вікнянський, голова Всеукраїнської громадської організації «Студреспубліка». Дякуємо вам за цікаву розмову.
Дякуємо.
Удачі вам, всього найкращого.
Дякуємо.